Калій-натрієвий насос. Активний транспорт – це тип транспорту, який вимагає додаткових енергозатрат за рахунок енергії молекули АТФ. Протеїни, які приймають участь у цьому типі транспорту, часто називають насосами. Насоси змушують молекули або іони рухатися із зони низької концентрації до зони високої. Цей рух називається рухом проти градієнту концентрації. Одним з найтиповіших прикладів активного транспорту є калій-натрієвий насос. Завдання калій-натрієвого насосу – забезпечувати рух іонів натрію або натрій плюс за межі клітини, а іонів калію калій плюс всередину клітини. Розглянемо детальніше його роботу. На першому етапі три іони натрію включаються у білок-транспортер. До нього приєднується одна фосфатна група молекули АТФ. Ця фосфатна група змушує протеїн змінювати форму, а три іони натрію переходять назовні. Після цього до протеїна-транспортера приєднуються два іони калію, що змушує білок знову змінити форму. У цьому процесі фосфатна група вивільняється. Після цього білок вивільняє іони калію всередину клітини. Протеїн-транспортер повертається до початкової форми. Цикл роботи насоса завершено. Наголосимо, що на кожні три іони натрію, що вивільняються у міжклітинний простір, лише два іони калію потрапляють всередину клітини. Оскільки обидва типи цих іонів позитивно заряджені, це нееквівалентне переміщення позитивного заряду створює електричний градієнт, який формує мембранний потенціал. Значна кількість процесів, включаючи генерацію нервового імпульсу, є можливою завдяки електричному градієнту.